Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя. З ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду, а нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
Скажіть, будь ласка, тут так багато жінок в залі. А хто до 24 лютого, мої любі жінки, був просто жінкою, а після 24-го став відьмою? Сію тобі в очі, сію серед ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже. Ну, тож, коли я курякала на балконі після 24 лютого і побачила, як пролітають три ракети повз мене, а потім шарахнулись так, що здригнулася земля, і здригнулося моє тіло і моя душа, то я подумала, щось треба робити, щось треба зробити таке, щоб не зійти з розуму. Я написала у чат мешканців свого дому, сказала, дайте мені, будь ласочка, машину, бо волонтери машина, і щось я подумала, це одне і те ж. Вранці мені пригнали, там стоїть у дворі такий красненький херц. Я під'їхала до волонтерського центру в Дарницькому районі. Вони кажуть, господі, що це за жабеня таке маленьке приїхало? Що туди влізе? Я кажу, знаєте, жабеня, воно стане резиновим, бо це волонтерська машина. Пихайте. Ганяю на тому херці, достаю миючі, памперси. Але щось мені показалось мало. Я думаю, щось треба якось піднімати дух, бо ми їздили по деокупаційним селам, і я стільки наслухалась історій, і сліз, і горя, і страху, що цей страх поселився десь в мене тут в животі, і я <clears throat> нічого не могла з цим робити. А якщо ви знаєте, то цивільним психологам не можна робити з військовими, бо це друге діло. Перше, що я зробила, пішла і вивчилась на військового психолога. Ну то добре, то треба якось їхати на нуль, подумала я. А що ж їхати на нуль, бо я не можу допомагати, треба стати ще й парамедиком. Дзвоню своїм друзям в Суми, я знаю, що там самий крутий парамедичний центр, і кажу, візьміть мене, дуже прошу. Вони кажуть, добре, але ж там тільки військові. Я кажу, то добре.
Знаєте, в мене є така мулька, жінки мене поймуть, знаєте, ми щось кажемо, а потім розуміємо, да? Я спочатку сказала, що добре з військовими, але ну що, ну військові, і що, я їх бачила. Тож я приїхала така гарненька, в цих штанцях, вони кажуть, так, подожди, а де твій бронік? Я кажу, нема. А шльом? Нема. А що ти, куди ти приїхала? Я кажу, а що треба? Коротше, дістали мені воєнну форму, бронік 4500, шльом кіло 200, сапоги якісь, боже, не тянули по кіло кожному. Поставили мене і кажуть, а тепер біжимо. Я кажу, куди? Марш-бросок куди? Кажу, ні-ні-ні, я ж це на парамедик, <laughs> я дівчина, я не побіжу, я стояти мені тяжко. Вони, біжи давай. <clears throat> Як я бігла, то знімали відео, і в тіктокі <laughs> треба виставляти. То, знаєте, мішки гамі просто віддихають. Ну, перша побігла, остання десь там прибігла. 25 віджимань. Я кажу, знаєте, я зовсім не вмію. Я можу прес качати, 100 раз присісти. Вони кажуть, ні, віджимання. Ну і то опять тік-ток, мішка Гамі, МОНРО віджимається аж один раз <laughs> на колінках стоячи. Потім почалося. Ми дві жінки, 30 військових. І що? І що? І треба на комусь тренуватися. Тренувалися як могли. Знаєте, коли ти лежиш і тебе общупують, а там зверху і донизу тебе лапа тигра общупати, вони так доходять сюди і кажуть, МОНРО, ну ти звиняй, я кажу, я поранена, давайте, хлопці. І вони так вистраюємося в чергу, кажемо, ми до цієї поранені. А там лежать хлопці, там нікого немає. Він каже, так, хлопці, поранені будуть не тільки дівчата. Знаєте, коли жгут накладують, то добре наклали, коли ти кричиш, сука, бляха, і всіх матерей до сьомого покоління. Бо то дуже, дуже болісно. А мені накладувало 7 раз на день. Я вся в синяках, просто нема живого місця. І останній день рум. Кімната для вбивання. Я кажу, дуже дорого. Це буде вам стоїти, я туди не піду. <laughs> Вони кажуть, ну не підеш, сертифіката не получиш. Я кажу, а що там буде? А вони кажуть, ну побачиш, що там будеш, тільки після цього сертифікат получиш. Це така, знаєте, практика дуже гарна. Буває у вас таке, що в голові у вас якийсь таракан живе, і він вам каже, скотина, ти вставай, роби, роби щось, давай йди, там займайся, давай йди делай проект, давай, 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 що, давай просипайся. Було у вас таке, да? А ви так ганяєте, думаєте, та ну його нахер. А тут військовий таракан котрий підходить до всіх нас і кричить всі мати миру, і ще й дає під зад, і ще стучить тобі по касті, і щось робить з тобою, і хер знає що. І мені сказали, знаєте, цього таракана нічого з ним не можна робити. І нічого йому не можна казати. Я думаю, ну, господі, що я не справлюсь з тараканами, господі, боже мой, я психолог, пройшовши Крим, Рим і медні труби. Ну, той бронік оділа, шльом оділа, підходить до мене добрий такий хлопець, заглядає мені в глаза і каже, ще й автомат. Я кажу, ні-ні-ні. Він каже, ще й автомат, війна так війна. Но, якщо ти його загубиш, 25 віджимань. Я кажу, то заберіть зразу. <laughs> Ну, то спускаємося ми в підвал. 4 хлопці, одна я. Куди хлопці, тоді я. <laughs> Ну, я, знаєте, я була на нулі, я чула грохіт, я чула все, але ж так, щоб спуститися в підвал, і ти зовсім нічого не бачиш. Ще тут піддувають дим, ще й стрілянина, автоматні черги, ще й, знаєте, коли я спустилась в підвал перший раз, я почула цей звук, що летів мимо мого балкона, такий ту, і я тут же впала. І все життя пронеслося в мене перед очима. Все, <laughs> спочатку. Мене підіймають хлопці і кажуть, біжи, бо ти медик, і там поранений, треба з цим щось робити. Я кажу, добре. Встали, побігли. І я бачу тільки тінь, за якою я можу бігти. Цей автомат, цей бронік, цей шльом, воно таке тяжке. Вже тобі прискають в очі якоюсь водою. Це кричать, бляха, муха, сука, що ти тут розлеглася? Що ти, як мішка гамі йдеш? Я кажу, стоп, відійди. Він каже, не можна мені нічого казати. Добігли ми до того пораненого, поклали його, і це ж, знаєте, красна зона, там, де бойові дії. Жовта зона, там же бойові, але ж можна допомагати. А, ну, зелена, то зелена, там же можна і співати. То що? Ну, у красній зоні ми поклали цього пораненого, там інструктор, шльоми не знімали, броніки не знімали, і я зрозуміла, чому. Тому що цей автомат, він коли падає на цього пораненого, то там можна і зуби вибити, і глаз вибити, і що хочеш. О, то жесть просто було. Я не пам'ятаю, як ми з тої красної перемістилися до жовтої зони.
І коли хлопці ззаді кричали мені: "А, я поранений, ай, мені боляче, віддайте автомат", я кажу так, дивлюся, поранений мій лежить, і кажу: "Хлопці, всі автомати мені під зад давайте, я на них сяду". Вони: "Чого? Тому що якщо заберуть, то 25 буде віджимань". Вони: "Ні, ми ж тебе захищаємо". Я кажу: "Ладно, захищайте. Хто не захищає, автомат мені під заднє місце". Всі ржуть, хтось падає, я не розумію, що відбувається. Лежить поранений і стає інструктор. І, ну, знаєте, це як фільм жахів, ти нічого не бачиш, нічого не розумієш, і тільки інструктор, коли тобі каже: в нього поранені легені, в нього рука, в нього нога, там декомпресійна голка, оклюзивна ця наклійка, боже, щось робити. І ти його мацаєш, і ти робиш все це, і тут канонада, і взриви, і хлопці кричать, і ці автомати мені там кудись підкладують. То була жесть. І зажглось світло в якийсь момент, пішла така приємна музика. І я впала на цього інструктора пораненого і так горько заридала. <laughs> Він каже: "МОНРО, ну що ти, ну все добре". Я кажу: "Ні, ні, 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 ні. <laughs> Все дуже погано, я не витримаю цього". О, бляха-муха, зараз розривуся, бо як я вспоминаю. Ми з хлопцями 4 дня, коли займалися, вони ходили осторонь від мене. Я від них, а вони від мене. Тому що, щоб заслужити їх повагу, треба ще з ними пройти, знаєте, і півкіла гімна зіжрати. Но в цих умовах, коли я там кричала, орала рядом з ними, коли вони в якийсь момент вийшли з цього підвалу, обняли і сказали: "Ну, бляха-муха, ми з тобою підемо кудись хочеш. Бо ти не тільки рятувала того, ти ще нам турнікет якоюсь там третьою рукою накладала". І скажу вам, як військовий психолог, що багато бійців, вони зовсім не хочуть повертатися в цивільне життя, а інколи не хочуть повертатися до своїх сімей, бо тут для них небезпечно. Небезпечно, бо там все зрозуміло для них. А тут ми на такому розслабоні, що вони приходять і кажуть: "Ну, ми не знаємо, що з вами робити. Там побратими, і там вони нас спасуть. А ви тут на такому розслабоні, що ми не відчуваємо себе, знаєте, як тоді, як до війни". І отримав цей <laughs> сертифікат бійця-рятувальника і цю аптечку, Я вийшла і дуже низько вкланялась всім хлопцям і сказала: пробачте мене, що я там в течение цих 4 днів когось там обзивала, когось дуриком, <laughs> шмуриком, клички їм давала. Я кажу, пробачте мене, бо знаєте, нам в цивільному житті тут не вистачає оцих побратимських відносин. Нам не вистачає цієї підтримки, знаєте, коли комусь погано і з цивільного поля бою ми не винесемо, а вони виносять. І коли їм сказали, що а ти не знаєш, як оклюзивну пов'язку, а ти не знаєш, як... Він каже, знаєте, може я не знаю, але ж побратими на той побратими, що вони мене винесуть і спасуть. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже дякую.